П'ятниця, шосте грудня. РОЗРІЗНЯТИ ОЗНАКИ. Отже, вигляд неба ви пояснити можете, а ознак часу не здатні. Євангеліє від Матвія шістнадцять три. У підручниках з історії записано, що офіційно Друга світова війна почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Але перші постріли фактично прозвучали на шість днів раніше. Гітлер спочатку планував атакувати Польщу двадцять шостого серпня. Увечері двадцять п'ятого серпня кілька військових підрозділів були приведені в стан бойової готовності, щоб уранці завдати удару. Однак зміни на політичній арені, що відбулися в останню мить, примусили Гітлера відкласти вторгнення. З кожним підрозділом необхідно було зв'язатися по рації та відкликати їх на колишні позиції. Проте з одним підрозділом так і не змогли зв'язатися. О дванадцятій нуль одній ночі, коли настав намічений день двадцять шостого серпня, підрозділ, яким командував лейтенант Герцнер, вирушив із зайнятих позицій і захопив залізничну станцію в місті Мости, узявши при цьому в полон кількох поляків. Коли Герцнер зв'язався зі штабом, щоб доповісти про ситуацію, йому сказали, що він поквапився у своїх діях. Отримавши чіткий наказ, він звільнив полонених і повернувся до Німеччини. Здавалося б, ця подія мала розкрити плани Гітлера. Однак якимось неймовірним чином польський уряд не звернув на це жодної уваги. Цей інцидент пройшов для них непоміченим. І коли гітлерівці атакували Польщу першого вересня, для поляків це було повною несподіванкою. Ми не хочемо залишити без уваги ознаки, які говорять про близькість остаточного Божого втручання в історію людства. Ми не хочемо, щоб другий прихід Христа виявився для нас несподіванкою. Багато ознак красномовно свідчать про наближення кінця, але Ісус наголошує на особливій ознаці. І це Євангеліє Царства буде проповідуватися по всьому світі на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Євангеліє від Матвія двадцять чотири чотирнадцять. Я переконаний в тому, що Ісус виконує свою обіцянку. Це пророцтво збувається. Сьогодні Євангеліє проповідується в недоступних раніше місцях.
Тисячі місіонерів несуть вістку Євангелія туди, де раніше не ступала нога християнина. Свій внесок роблять у цю справу і засоби масової інформації. Адвентистські радіо і телепередачі розкривають істину мільйонам людей щодня, включаючи арабських слухачів у державах Близького Сходу. Сьогодні блага вістка охоплює усю Центральну та Східну Африку, Індію і Близький Схід. Ще один потужний центр радіомовлення знаходиться на острові Гуам, охоплюючи територію Азії і більшу частину Китаю. Адвентистські телерадіоцентри у містах Буча, Київ, Львів, Чернівці, Миколаїв щодня готують програми. І це лише кілька способів, які використовує Бог, щоб закінчити свою справу. Євангеліє Царства проповідується усьому світові. Ми можемо бути твердо впевнені, Бог скоро прийде, і ми не хочемо пропустити цієї події.